Ви вже чули, що підприємцям найближчим часом повертають довоєнну систему оподаткування. З'ясуємо, скільки податків, зборів та платежів доведеться сплачувати ФОПу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проєкт «Все про ФОП та для ФОП» з Оленою Афоніною та командою «7eminar». Два законодавчі документи суттєво змінять податкове навантаження на ФОПів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Уряд затвердив та зареєстрував у Раді законопроект про держбюджет дві тисячі двадцять п'ять. Цим законом призупиняють дію пункту дев'ять дев'ятнадцять розділу вісім Прикінцевих та перехідних положень Закону України про збір та облік Є С В номер двадцять чотири шістдесят чотири, за яким з першого березня двадцять другого року до припинення війни, а також протягом наступних дванадцяти місяців всі підприємці мають право не нараховувати, не обчислювати і не сплачувати Є С В за себе. Але з дві тисячі двадцять п'ятого року підприємцям повертають обов'язок сплачувати за себе Є С В. Також збільшують максимальну базу нарахування Є С В п'ятнадцять мінімальних заробітних плат, що складає сто двадцять тисяч гривень, до двадцяти мінімальних заробітних плат, що буде складати сто шістдесят тисяч гривень. Розмір мінімальної зарплати залишають на рівні вісім тисяч гривень, а прожиткового мінімуму для працездатних осіб три тисячі двадцять вісім гривень. Підписуйтесь на YouTube канал «7eminar», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А ще готується до другого читання законопроект номер одинадцять чотириста шістнадцять Д, яким підвищують податки. Зокрема, для ФОПів першої, другої і четвертої груп єдиного податку на час воєнного стану запроваджують військовий збір у розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати, встановленої станом на перше січня. А для ФОПів-єдинників третьої групи військовий збір буде у розмірі одного відсотку від доходу. Взагалі ставку військового збору підвищують з півтора відсотки до п'яти відсотків. Маючи ці вихідні дані, пропонуємо порахувати податкове навантаження на ФОПів у двадцять п'ятому році. Підприємець першої групи буде сплачувати єдиний податок триста дві гривні вісімдесят копійок, десять відсотків від прожиткового мінімуму. Як уже зазначалося, це три тисячі двадцять вісім гривень. Військовий збір у дві тисячі двадцять п'ятому році буде складати вісімсот гривень, це десять відсотків від мінімальної заробітної плати, яка складатиме вісім тисяч гривень. Мінімальний Є С В буде двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень, це тисяча сімсот шістдесят гривень. Всього податків у дві тисячі двадцять п'ятому році ФОП першої групи буде сплачувати дві тисячі вісімсот шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Підприємець другої групи буде сплачувати єдиний податок тисячу шістсот гривень, десять відсотків від мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень. Військовий збір у двадцять п'ятому році для другої групи буде складати вісімсот гривень, це десять відсотків від мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень. Мінімальний ЄСВ буде двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень, це тисяча сімсот шістдесят гривень. Всього податків у двадцять п'ятому році ФОП другої групи буде сплачувати чотири тисячі сто шістдесят гривень. Підприємець третьої групи буде сплачувати єдиний податок три відсотки, якщо з П Д В або п'ять відсотків без П Д В. Військовий збір у двадцять п'ятому році буде складати один відсоток від доходу. Мінімальний ЄСВ буде двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень, це тисяча сімсот шістдесят гривень. У підприємця четвертої групи ставка єдиному податку залежить від категорії земель та їх розміщення. Військовий збір у двадцять п'ятому році буде складати десять відсотків від мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень, що складає вісімсот гривень. Мінімальний ЄСВ буде двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень, це тисяча сімсот шістдесят гривень. ФОПи на загальній системі також повинні будуть сплачувати ЄСВ не менше мінімального розміру, тобто не менше тисячі сімсот шістдесяти гривень. Звертаємо увагу, що максимальна база для ЄСВ буде двадцять мінімальних заробітних плат – сто шістдесят тисяч гривень. Військовий збір для них становитиме п'ять відсотків, П Д Ф О – вісімнадцять відсотків. Водночас продовжує діяти норма частини шостої статті четвертої закону про ЄСВ про те, що ФОПи, які мають основне місце роботи, звільняються від сплати ЄСВ за себе, якщо роботодавець сплатив за місяць звітного періоду хоча б мінімальний страховий внесок за них. І ще, деякі ФОПи будуть звільнені від сплати ЄСВ у двадцять п'ятому році. Так буде продовжити діяти норма пункту дев'ять три розділу вісім закону про ЄСВ, за якою платники єдиного внеску із місцезахо-, із місцезнаходженням, місцем проживання на тимчасово окупованій території України звільняються від виконання обов'язків, визначених статтею шість закону. Тобто ФОПи, які знаходяться на територіях окупованих, продовжують не сплачувати та не звітують з ЄСВ у двадцять п'ятому році. З першого січня двадцять першого року ФОПи на загальній системі оподаткування можуть не сплачувати за себе ЄСВ у разі відсутності прибутку, відповідно до пункту два частини один статті сім закону про ЄСВ. Тобто, якщо ФОПом не отримано дохід прибуток у звітному періоді або окремому місяці звітного періоду, він має право самостійно визначити базу нарахування, але не більше від максимальної величини бази нарахування ЄСВ.
При цьому сума Є С В не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску. Якщо в певному місяці або навіть році оподаткованого П Д Ф О та військового збору чистого доходу самозайнятої особи не буде, то вона має право не визначати базу нарахування Є С В, а отже і не платити Є С В за такий період. З першого січня дві тисячі двадцять першого року, якщо фізична особа зареєстрована як підприємець та при цьому провадить незалежну професійну діяльність, вона обліковується Державною податковою службою як фізична особа-підприємець з ознакою провадження незалежної професійної діяльності. ФОП-незалежник, який отримує пенсію або соцдопомогу, Є С В за себе не сплачуватиме. Хоча може й платити за умови добровільної участі у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. У звичайної фізособи, яка здійснює незалежну профдіяльність і статусу ФОПа немає, такої пільги немає. ФОПи-пенсіонери та особи з інвалідністю також звільняються від сплати за себе Є С В. ФОПи, якщо вони отримують пенсію за віком або за вислугу років, або є особами з інвалідністю, або досягли віку, встановленого статтею двадцять шість закону про пенсійне страхування, та отримують відповідно до закону пенсію або соціальну допомогу. Це питання ми з вами розглянули. А якщо ви хочете детальніше розібратися в змінах, запрошуємо двадцять п'ятого вересня на безкоштовний ефір Держбюджет дві тисячі двадцять п'ять, Є С В для ФОП, підвищення податків, розрахунки платіжними картками без та з програмним Р Р О. Опрацьовуємо зміни, уникаємо штрафів. Посилання на реєстрацію знайдете під відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.